Вітаю! Зараз я розкажу, як працювати з програмою Scratch онлайн на телефоні, тому що в Google Play Market немає цієї програми, саме тієї версії, яка нам потрібна. Написали в пошуковій системі Scratch і перейшли на перший сайт. Коли завантажиться сторінка, натискаємо «Розпочати творити». Так, відразу кажу, що тут не дуже зручно, якщо у вас є альтернатива, якась планшет чи комп'ютер, то, звісно, краще працюйте там. Так, для того, щоб зменшити масштаб, щоб ми могли бачити всю сторіночку, працюємо двома пальцями, ставимо їх широко і ось тут, ну це краще робити ось тут згори, там де в нас оця панелька, ось тут ставимо два пальчики і так один до одного їх зближаємо. Ну, я думаю, ви знаєте, як приближати чи зменшувати масштаб. Так, і тепер натискаємо ось тут таке віконечко, де ми працюємо зі тлом, і натискаємо так, ось таку стріло, не стрілочку, а пензлик. Так, зараз обведу. Ось такий пензлик натискаємо. Так, у вас відкриється графічний редактор програми Scratch. Так, він виглядає так само, як і на комп'ютері, як я вам показувала. Тепер обираємо фігуру лінія, ось таку. І починаємо малювати трикутничок. Так, ну тут який плюс, що тут не потрібно саме повертатися в оцю точку, але лінії ваші мають, ну, пересікати одну одну, щоб намалювалася закрита фігура. Бачите, я вже промазала. Тому краще, якщо ви збилися, спочатку почати малювати. Трошечки припідняли палець, знову, бачите, збилася. Ну, важкувато тут працювати, так, ось попала. Так, третю не попала, ну зараз спробуємо. Так, знову не попала. Ну, дітки, тут будете тренуватися, тому що... Так, перескочила. Тому що тут потрібно, щоб ви чітко, ну, намалювали закриту фігуру. Бачите, в мене щілинка утворюється. Так, ні, не вийшло. Давайте заново намалюю. Так, два і третя лінія. Так, ну зараз спробуємо. Так. О, є. Дивіться, вам головне, щоб у вас була закрита фігура. Ось коли ви намалювали закриту фігуру, обираєте отаку стрілочку, вона в мене зараз фіолетовим обведена, затискаєте палець десь збоку і обводите вашу фігуру. Коли вона у вас виділиться, ось тут обираєте заповнення. Так, ну ялиночка в нас буде зеленою, так? Ось так залишаємо. Так, і тепер будемо додавати точки, тобто утворювати форму ялиночки нашої. Для цього обираємо ось таку стрілочку з крапочкою.
Так, і додаємо точки, де в нас буде вигинатися, скажімо так, ялинка. Так, натискаю ось на лінію і тепер обов'язково, а в принципі не обов'язково, але краще, мабуть, я працювала так. Натискаю ось такий кут, щоб фігура була, вигиналася гострим кутом. І ось цю блакитну крапочку, треба попасти на неї, дітки, ну, незручно тут, тягну в бік. Ось таким чином. Потім натискаю на лінію іще раз. Треба попасти, бачите, ну, дуже незручно, діти. Так, і цю лінію тепер тягну в бік. Тобто для чого, ось бачите, якщо зайва точка додалася, її можна видалити. Ось ви натиснули на цю точку, яку потрібно, так, ось сюди. А потім натиснули отакий кошик. Так, бачите, видалилась фігура. Ну, ще раз. Так. Так, ось таким чином. Якщо ви раптом щось зайве видалили, ви можете завжди повернути останній крок за допомогою стрілочки. Так, обираю свою крапочку. Так, знову не попала. Так, і роблю її такою квадратичною. Так, і ще у нас тут, здається, має бути п'ять ліній таких. Так, і ще одну. Так, потім це все підрівняєте, намалюйте спочатку всі ці вигини, вигніть ялиночку, а потім уже ви їх розташуєте, щоб воно рівненько було. Так, оця у нас зайва видаляю. Так. І тепер просто я підрівняю ялиночку, і вона, так, бачите, ну, незручно, бо <laughs> не, не попадаю не завжди. Так, ну, приблизно ось така ялиночка. Так, тепер я намалюю ніжку для неї. Для цього обираю фігуру ось таку квадратик. Так, і малюю ніжку. Відразу її зафарбовую. Так, фарбуємо ми спочатку обрали фігуру, а потім натискаємо тут, де заповнення. Так? І обираю коричневий колір. Тобто на верхній, там де колір підписано, я переходжу до такого більш жовтого. Так, і на нижній, тут де яскравість, я тяну за повзуночок, щоб отримати потрібний колір. Так, є. Тепер мені потрібно згрупувати мої фігури. Для цього я обов'язково обираю оцю стрілочку. Не забувайте, що коли ви будете передвигати фігуру, там, то вам потрібно обов'язково обирати стрілочку. Так, і затискаю палець і обводжу ялиночку.
Групую її, це для того, щоб ви не копіювали окремо крону від стовбура. І ми для цього згрупували. Групуємо ми ось такою кнопочкою. Так, оцією ми розгруповуємо. Пізніше покажу. Так, згрупували. Тепер натискаємо ось такий плюсик. Це ми скопіюємо об'єкт, а потім отакою стрілочкою ми його вставимо. Так, натискаю плюсик, а тепер натискаю стрілочку. Моя друга ялинка скопіювалася. Ось коли ви дві ялинки зробили, тепер дивіться. Одну з них будь-яку ви на неї натиснули, і тепер ми її розгрупуємо для того, щоб перефарбувати крону. Бо якщо ви не розгрупуєте, то у вас зафарбується стовбур разом з кроною. Ну, давайте покажу зараз. Ось натискаю заповнення, обираю такий більш зелений. Бачите, у вас відразу і стовбур зафарбовується. Тепер я розгрупую, скину виділення і оберу тільки крону. І тепер вже зроблю її темнішою. Так, і тепер знову, дітки, я виділяю все дерево і знову його згруповую. Все. А тепер уже я натискаю плюсик стрілочку і таким чином роблю ліс. Так, позаду в мене будуть більш темні дерева, попереду більш світлі. Ось що робити, коли, бачите, я хочу, щоб моє це світле дерево було попереду, а воно в мене позаду. Для цього мені допоможе ось така команда, ось така стрілочка. Тобто це на один шар я висуну це дерево вперед. Ось, наприклад, один раз я натискаю, але бачите, тобто воно на один об'єкт попереду робиться. Для того, щоб натиснути попереду всіх, я натискаю отут, де більше. І обираю попереду всіх. І таким чином я, так, назад. Тепер я світле дерево копіюю і вставляю ще декілька разів. Так, ось таким чином. Далі я обираю прямокутничок і буду малювати травичку. Так. Це в мене буде травичка. Так, зараз промазала. Обираю заповнення, зелений такий. І обираю позаду всіх. Так, і таким само, само чином я зроблю небо. Так, обираю блакитний колір і обираю також позаду всіх. Так, ось таким чином у мене вийшов ліс. Не забувайте потім зберегти ваш файлик. Для цього ми натискаємо на ось такий як аркуш і обираємо «Вивантажити на ваш комп'ютер». Так, і там натиснути «Завантажити». Ваш файлик завантажиться, і потім ви його надішлете мені. Ось він у вас відкриється, натиснути три крапочки, надіслати.